Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Баскетбольна команда «Черкаські мавпи Дніпро» цими днями грає другий бабл у регулярному чемпіонаті. Команда Артема Сліпенчука цього разу зіграє дві гри проти Кривбаса та Дніпра. Напередодні ігор ми завітали на передматчеве тренування, де поспілкувалися із тренером та гравцями команди.
За один місяць щось важко зробити так, щоб ти був ідеальним. Так? Тому продовжуємо працювати, буду казати одне і те ж саме. Працюємо, працюємо і віримо в те, що ми робимо.
Ну от хлопці ваші кажуть, що нема сьогодні в команді яскраво вираженого лідера. Є там 4-5 осіб, які готові вести команду вперед.
Хто це сказав?
Ну,
<laughs> Скажіть, хто це сказав? Ні, бачите, я не знаю насчет лідера і так далі. Добре, в нас є якась ідея у нападу, в атаці, у захисту, так, і ми, одна команда повинна бути лідером. Тому тут важко сказати, добре, ми дали один м'яч одному гравцю, дайте нам 50 очків в середньому за гру. Такого не буде, і я не дуже великий фанат такого баскетболу.
який буде приємний для вас результат від цих ігор?
Ми готуємося до кожної окремої гри, і ми готуємося перемагати. Ти не можеш виходити на гру і, добре, сьогодні зекономимо сили чи ще щось. Добре, кожна гра і максимальний результат. А далі, як Бог дасть, так і буде. Хочу сказати, що маючи можливість, хочу запросити наших всіх фанатів, які щиро вболівають за нас, слідкувати за нами, дивитись нас по телебаченню, інтернету. Вони нам дуже потрібні, і ми граємо для них, і намагаємось давати максимально позитивних емоцій, особливо в цей непростий час в країні, де війна. І ще раз, дякуючи ЗСУ, ми маємо цю можливість, і тому ми також хочемо давати якісь позитивні емоції. Не завжди це виходить, але добре. Інколи і поразка також дає якісь емоції позитивні, особливо коли команда намагається, робить максимально, що від неї залежить, і це також якісь певні емоції.
Армоні Фостер тільки розпочинає свої виступи на професійному рівні. Каже, що у Черкасах йому подобається, а рішення переїхати до нашого міста прийняв практично відразу.
Йому дуже подобається Черкаси, і йому подобається те, що всі дуже привітливі і допомагають йому адаптуватися в Черкасах.
Не було страшно їхати в Україну, яка сьогодні воює в стані війни?
Do you have any fears to Did you have any fears to come in Ukraine?
When I first got the call, I knew somebody that played over here before. He told me that, I mean, that it's not really, this area is not really affected that much. So when I got the opportunity, I love basketball, so just any opportunity to play anywhere, I feel safe. So
Після того, як він отримав дзвінок від нашого тренера, він зателефонував американцям, які грали по минулому сезоні, і йому пояснили, що в Черкасах це більш достатньо безпечна зона, і тут немає активних бойових дій. І він дуже радий, те, що йому Черкаси, черкаські мавпи надали можливість проявити себе в першому професійному сезоні.
Як оціниш свій перший bubble, свої ігри?
How do you estimate your first games, first bubble?
how do I feel about it?
Yeah, how do yeah.
I mean, if it was a good first experience to get my feet wet, just with pro basketball, and I feel like we got a really good team this year. I seen we only won 9 games last year, so to start off 2-1 right now is a great feeling. So
Йому дуже подобається командна гра, він впевнений, що те, що ми з часом будемо зіграємось, і у порівнянні з минулим сезоном у нас набагато кращий початок в цьому сезоні.
Як налаштовуєшся на наступні матчі? Що очікуєш від наступного баблу?
How do you prepare for the next bubble and what are your expectations for the next games?
just preparation starts in practice. Of just trying to follow all the rules that coach sets, building good habits, playing defense, and just supporting one another and just going out there and playing hard for Cherkasy and for all my teammates. So
Все починається з тренувань, все починається з принципів, автоматизація тих дій, які виконує тренер, і щоб в грі потім ці рішення приймались моментально. І він намагається все виконати на максимум і підтримувати один одного, підтримувати команду. Так.
Що українською вже знаєш?
What do you know in Ukraine?
Разом до перемоги.
Роман Новіков теж досить впевнено дивиться у майбутні матчі проти Кривбаса та Дніпра. Каже, що мають для суперника деякі сюрпризи, але розкривати деталі не став.
Карти не будемо відкривати. Дуже зробили аналіз після першого баблу, зробили роботу над помилками, подивились всі свої ігри. Програну ігру з Говерлою проаналізували. Зараз у нас дві гри – це з Кривбасом і Дніпром. Тому максимальний фокус, максимальна налаштованість, щоб показати задовільний результат.
Футбольний клуб ЛНЗ паузу у чемпіонаті, що пов'язана з іграми збірної, компенсував товариськими іграми. Підопічні Олега Дулуба зіграли два матчі із Чорноморцем. Один із них завершили в нічию 1-1, а ось у команди Ю-19 черкасці взяли гору 6-0. Дублем у цьому матчі відзначився Назарій Нич, який останнім часом не грав та шукав інші варіанти продовження кар'єри.
Також дубль на рахунку Геннадія Пасіча. Ще по одному м'ячу забили Сергій Шестаков та Владислав Наумець. Наступний матч у українській прем'єр-лізі ЛНЗ зіграє 21 жовтня на виїзді проти донецького «Шахтаря». Відбулася робоча зустріч щодо обласного чемпіонату із футзалу. Із керівництвом асоціації зустрілися представники команд, що мають намір взяти участь у обласних змаганнях. По 8 команд мають взяти участь у екстралізі та вищій лізі. Змагання в обох лігах пройдуть у два кола. До 2 листопада має завершитися заявка команд. Це виріжемо тут за кадром. Сам же старт сезону заплановано на 12 листопада. І ще про приємне. Влада та бізнес зіграли у футбол. Матч був благодійний і мав на меті зібрати кошти на придбання мікроавтобуса, пристосованого для перевезення ветеранів російсько-української війни. Цей спеціалізований мікроавтобус перевозитиме поранених військових, які проходитимуть реабілітацію на спортивних майданчиках муніципального спортивного клубу «Дніпро». На таку ініціативу відгукнулися представники влади та бізнесу. Матч видався позитивним. Представники влади зусиллями секретаря Черкаської міської ради Юрія Тренькіна першими відкрили рахунок. Проте гравці збірної бізнеса швидко оговталися і забили у відповідь. Ще через кілька хвилин вийшли уперед. Команда влади все ж у першому таймі відігралася завдяки дублю Юрія Тренькіна. У перерві матчу відбувся благодійний аукціон. Розіграли футболку гравця лондонського Челсі та збірної України Михайла Мудрика. На ній пам'ятні автографи також залишили одноклубники Михайла – Стерлінг, Фернандес та Джексон.
Дуже приємно встиг добігти, придбати таку цінну річ для мене, для моєї родини, для сина, котрий зі мною підтримує мене. І да, дуже приємно, що ці кошти підуть на допомогу ЗСУ, хлопцям нашим і ближайшої перемоги нам усім.
Другий тайм команда бізнеса провела на одному диханні, не залишивши шансів супернику. Крапку у матчі поставив Олександр Радуцький.
Всі ми знаємо, що сьогодні ми робимо дуже добру справу, буде придбаний автомобіль, який потрібен для хлопців, які є трошки поранені ЗСУ. І він саме буде працювати тут на центральному стадіоні, тому легко грати, весело грати, добре грати. Те, що воно фізично трошки вже не ті роки, як це було, скажімо, 20-30 років тому, ну це нічого страшного, це компенсує гарний настрій.
Отож, частину справи зроблено, і вже найближчим часом таке необхідне авто допомагатиме нашим ветеранам не лише на передовій, а й в тилу, забезпечуючи можливість реабілітації. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося.